Я звертаюся до президента. До опалювального періоду, до початку опалювального періоду є ще зовсім небагато часу. Ви бачите, що суди штучно затягуються. Я прошу вас, примусьте вашого Гройсмана і вашого Вовка, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, негайно припинити цей безпреділ, який робиться по відношенню до людей. Користуючися зараз нагодою, що я можу публічно звернутися до голови Верховної Ради пана Парубія, я просто вимагаю від нього виконати його обов'язки і поставити в порядок денний на наступну сесійну сесію, поставити законопроект про заборону конфіскації житла в рахунок боргів по житлово-комунальним послугам. Такий законопроект мною зареєстрований, він знаходиться в Верховній Раді, і він пройшов вже всі процедури. Треба негайно на наступному сесійному тижні ставити цей законопроект в порядок дня і голосувати.